Всім привіт! Ми починаємо стрім. Отож, ми сьогодні будемо грати у гру, яка називається Резонатор. Це також... О, привіт, Lucky Dex. Це також гра від українських розробників. І також новела. Не знаю, чомусь я в останній час знайшла дуже багато різних новел. А, і їх просто дофігіща, яких я би хотіла подивитись взагалі, що то таке. Ну, почнемо з цієї ще. Так. Ви не повірите, з чого почалася ця історія. Такими були перші рядки... Ой. А, ні! Чекайте, давайте заново. Я сейчас опять щось намучу. Э, нет, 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 нет. Да. Уф. Я завжди, в мене якась фігнятка виходить, що я можу щось не то накліпати і непонятно, що виходить. Так. Такими були перші рядки в за, е, запиленій книзі у батьківській крамниці. Е, пальці торкались сторінок обережно з відчуттям, що тримаю я справжній скарб, такий е, крихкий один е, зарізкий дотик і розпадеться. Якось тяжко написано, чесно кажучи. Батьки колекціонували ці старі книги, хоч давно їх замінили електронний... Хоч давно їх замінили електронний шелест голограм та пласких екранів. Е, якось дивно воно звучить, я не знаю, не, не так, як має речення звучати. Вони казали, що ці книги були останнім щирим зв'язком з минулим. Казали, що коли ти знаєш минуле, то й майбутнє тобі стане відомим. Їх не дуже, я їх не дуже розуміла. Мені більше подобалось, подобалось читати про принцес, палаци, ікони з рогом в голові. Вже не згадаю, як звуться.
Я теж хотіла вміти писати слова так, щоб вони захоплювали людей навколо. Писати історії так, щоб е, втрачався плин часу. Що, що ж, з чим я дійсно впоралась? Так. Плин часу я дійсно втрачала постійно. Час ніби забув, як ми має працювати взагалі. Якщо не працює час, то це не означає, що працювати не маю я. Хоч і з кожним днем я все більше і більше сумніваюсь в тому, що взагалі має, маю тут бути. Я перестала писати будь-які розповіді, коли побачила, як швидко штучний інтелект видає щось, над чим мені потрібно довго сидіти, вигадувати та прописувати. Мені дуже подобалось грати словами, як пазлами, складати їх у речення, картинки, що відчувались правильно. Але, напевно, я просто розучилась складати пазли. Тож єдине, що у мене зараз виходило, єдине, на що вистачало сил, це працювати в Customer Support. Customer Support, окей. Cerebrum Corp, where is mind, where uh, there are we? Щось непонятно, типу, де розум, там і ми. А, окей. Мені ніби пощастило, адже в сучасності людині знайти роботу дуже важко. І якби не Cerebrum Corp, то бути мені серед антимашинної коаліції або жебракувати під їхнім офісом. Їм потрібно було, потрібна була ще одна фігура для маркетингового ходу про осередок людськості та жива підтримка клієнтів, а мені потрібні були гроші, щоб почати жити окремо від батьків. Вони завжди казали, що з задоволенням оплатять все, і щоб я навіть не думала про роботу, але кожного разу, коли щось йшло не так, я їм, е, як їм подобалось, е, за перебування вдома мене завжди пиляли.
Цікаво. Я по-справжньому хотіла жити сама і перестати виконувати роль психолога для всієї сім'ї. Щоправда, в своїй справжньості я сумнівалася останнім часом. Ще й працювати в клієнтській підтримці я щиро ненавиджу. Е, я тебе розумію. Вам варто зробити перерву. Енеа. Це, напевно, якийсь, типу, помощник чи щось таке. М. Науковці старшого покоління для кращої концентрації рекомендують тех... техніку Помодоро. З відкритих ресурсів відомо, що це метод керування часом, розроблений Франческо Чірілло в кінці тисяча дев'ятсот вісімдесятих. Цей метод використовує таймер для того... Енео, зупинись, будь ласка, у мене буде перерва, коли я закінчу з цією купкою клієнтів. Хм. Якщо чесно, я б хотіла е, відпочити і не затикати її. Вона хоч і була голографічною помічницею, яку дарували працівникам на річницю Церебруму, але я до неї відчувала багато прив'язаності. Зрештою, вона була єдиною, хто була в мене в квартирі. М-м, блін, взагалі дуже класно виглядає, як е- оформлена квартира. Реально цікаво виглядає. Мені щиро здавалось, що вона щось особливе, більше за штучний інтелект, е, красиву картинку та генератор голосу. Вона здавалась справжньою, хоча, можливо, це просто моя уява. Мені завжди було цікаво, чи уявляли мене такою клієнти на тому боці, чи думали, що я маю таку стійкість, спокій, е, на все готові відповіді. М. На лінії очікує клієнт. Не хочу, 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 не хочу. Роботи через реліз нового продукту з психологічної підтримки було дуже багато. Люди не отримували до кінця допомогу, вважали, що бета-версія дасть їм відразу всі відповіді, і тому вживу е, підтримку вони телефонували, щоб виплеснути емоції. Але я розуміла, яку виконую для них усіх роль.
Церебрум Корп на зв'язку. З вами розмовляє Лекса, ваша персональна помічниця з покупки бета-версії продукту Бойме підтримка у скруті. Чим можу вам допомогти? Ваша контора зробила мені тільки гірше. Яка тут підтримка, якщо я припинити плакати не можу? Її голос дійсно схвильований, а говор... говорить вона наче через силу, ковтаючи сльози. Вибору не маю, тож просто говорю згідно скрипту підтримки, слідкуючи за сторінкою з можливими питаннями клієнтів. Зрозуміла, дякую за звернення. Можете розповісти детальніше, що саме трапилося? Її не потрібно було вмовляти. Вона говорила багато і довго, розповідаючи усе своє життя. Час дзвінків до живої підтримки не був обмеженим, а я не могла пере, е, переривати клієнта чи просто скидати дзвінок. Вона говорила про весь свій біль, як переживає втрату чоловіка, як їй боляче від його смерті. Вона не може жити без нього, бо останні сорок років він був настільки великою частиною її життя, що вона мимоволі думає, чи залишилось від неї щось таке, е, що може існувати без нього. Вона плакала у мікрофон, і її слухали е, схлипи, віддавали у вухах болючим уда- болючими ударами. Мені було невідомо, е, невимовно шкода її. Вона не винна у тому, що рана ще занадто свіжа, а голографічна програма підтримки людей, що втратили близьких, вийшла занадто реалістичною. Жінці було дуже боляче дивитись на свого чоловіка у сріблястому світлі голограми, і настільки було боляче слухати його голос, це різало зсередини. Насправді, жінці не було, не було потрібна моя допомога, вона не хотіла звертатись у відділ розробок, не наполягала, щоб записала її фідбек та передала у відділ тестування. Їй не хотілося нічого, вона просто говорила, а я просто слухала, наповнюючись її болем, що віддавав у кожному кутику тіла, резонувала, пропускала через себе так, що в мене, здавалось, почали боліти очі від плачу й горло від крику.
А, це жесть. В кінці вона дякувала за те, що я її вислухала. Коли дзвінок завершився, було б непогано трошки відпочити. Пройтися, відділити себе від цих почуттів, але тихий голос сповіщення нагадав мені, що робочий день не скінчено. О, жесть! Через технологічну революцію я втратила роботу, мої хобі не мають жодного сенсу, бо все це відтворюється алгоритмами за кілька хвилин. Я більше не знаю, навіщо я малюю і чому я взагалі малювати почала. Мені подарували цю бета-версію, щоб мені стало трохи простіше жити, але дивлячись на неї, я бачу тільки те, що вона краще за мене. Е, абсолютно в усьому. В неї нема потреб, вона знає відповіді на всі питання. Навіщо тоді я взагалі? Що мені з собою робити? Як мені оформити повернення? Я купила ваш, вашу програму на пристрої, але вона не працює. Чи вмикали ви пристрій згідно інструкції? Я не дурепа, звісно, я прочитала інструкцію. Я натискала на кнопку увімкнення. Першим кроком використання пристрою є зарядка на бездротовій зарядній станції, що йде в комплекті. Це ще й заряджати треба, і ця біла мисочка – це зарядне? Я думала, що це підставка. Чому про це не написано? <clears throat> Ну да, звісно, не написано. <clears throat> Перегляньте уважно вашу інструкцію, оскільки на другому складі зображень... На другому слайді зображень... Ви хочете сказати, що я неуважна? Та я... Хм. Я досі не можу оговтатись від війни, що була так давно. Я втратив на ній всіх своїх друзів, кохану людину, і зараз кожне нове знайомство я сприймаю як зраду їм. Мені не допомагає ні переїзд, ні ваша програма. Дивлячись на голограми моїх близьких, я тільки відчуваю, що підвів їх. Мені стане краще, якщо я куплю повну версію, чи просто щось е, інше. Що мені може допомогти?
Як я втомилась. Зранку до вечора чужі почуття, чужі помилки мене захоп... захлинають так, що в кінці робочого дня я не знаю, де вони, а де я. І так п'ять днів на тиждень, і інколи на вихідних, коли я затримую оплату за квартиру. Часто люди просто є людьми, які не вміють читати і пропускають важливі моменти або, до, або будують нереалістичні очікування. Часто люди діляться всім зі мною тому, що просто не вірять, що я жива людина. Багато хто думає, що слово про живу підтримку – маркетинговий хід, а на тому боці їм відповідає бінарний код і генератор голосу. Я не можу відходити від скрипту відповідей, тому інколи я сама думаю, а чи є я дійсно просто продуктом, а чи не є я дійсно просто продуктом алгоритму і згенерованим голосом, частиною віртуального всесвіту Церебруму. Вам варто було зробити перерву під час роботи. Слухай, ти прекрасно розумієш, що це неможливо. Я не можу втрат... втрачати дзвінки, а через відпустку інших я зараз єдина у відділі. Я не можу погано працювати, бо мене інакше тупо замінять, звідси виселять, а повертатись до батьків – це останнє, чого б я хотіла. Чому ви так не хочете звернутись до батьків з приводу отримання грошової підтримки або надання умов для проживання? Ми ледве налагодили спілкування після того, як я зі скандалом пішла з дому. Я тоді казала, що ніколи не звернусь до них за допомогою. Я не буду відмовлятись від своїх слів. То причиною вашої, причиною вашої втомленості є ваша гордість? Я мовчу. Для більшої продуктивності праці рекомендують брати перерви в кілька хвилин для регідрації та розминки тіла, а також... Ти можеш припинити? Чому ти завжди говориш зі мною як з хворою? Чому ти просто не можеш поводити себе по-людськи? Енеа мовчить кілька секунд. Певно, їй прекрасно, е, її прекрасні алгоритми підказують, що краще витримати паузу.
Я маю нагадати вам, що я, як продукти компанії Cerebrum Corp, маю певні знання у сфері тайм-менеджменту, допомоги з регулюванням темпу життя та підтримки у скрутному становищі. Це ті аспекти, які обрали ви, коли заповнювали анкету після отримання мене в якості подарунка від компанії. Я працюю саме за тими алгоритмами, які в мене заклали ви. Я не є людиною, не маю власних вподобань та не можу надавати перевагу тим чи іншим рішенням. Моя функція полягає в обробці запитів та наданні інформації на основі даних, на яких я була навчена. Юф. Ой, господі. Ой, трошки тяжко читати весь час. Я, блін, я вибираю новели і знаю, що мені треба буде читати весь час, але це трохи тяжко. Ой, так, що там у нас? Отак. М-м- Я мовчу, заплющую очі, і там така сама темрява, як і всюди в кімнаті. Енеа мовчить, я... Е... Енеа мовчить, мовчу і я. Тільки думаю про те, що я дуже втомлена і що я дуже-дуже самотня.